Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Пропоную вам сьогодні подивитися, які несподівані події трапляться у вашому житті. Один варіант сьогодні будемо. Дивіться, якщо будете ловити свої моменти, залишайтеся, це ваш розклад. Ну, в основному один варіант дуже багато все одно дає інформації, підказок, якогось розуміння, інсайти, так, <laughs> дає. Так, дивимося, які події у нас на порозі. Королева Пентаклів повернулася. Знаєте, що мені тут говориться? Що тут у вас в даний момент, як ніби ви втратили трошечки свою якусь таку цінність. Да? Тут кролик намальований як символ того, що ви ніби в якійсь такій знаходитеся пастці в енергії, можливо, чоловічій. Ну да, тут якась така жертвенна подія. Тут або невідкритий матеріальний потік, да, фінансовий і завіс, або от в особистому житті прям дуже неприємно. Ну, тут може бути по цим картам прям магічний вплив. Дивіться, маг, да, і повішений. Маг робить так, щоб ви висіли. Або ця людина так біля вас себе поводить, або прям магічний може бути по цій ситуації вплив у вас. Ви знаєте, ніби ви от боролися скільки могли, і ось остання така ваша броня, вона впала. Ви вже як залишилися беззахисні. Уже як нема сил, мені карти показують. Все, ви вже з себе зняли щит, він уже пробитий, да, і у вас уже тепер так легко ранити, дуже сильно легко. Давайте трошки ось так зроблю, щоб все видно було. Ви повернулися, королева мечів тут не просто, да, на троні і холодна, ви прям повернулися від цієї ситуації. Просто. Вас ніби так обманули, так вас ранили, що ви просто, я не знаю, навіть чи комусь довіряєте, вас дуже обезценили, дивіться, цінності нема, ви повернулися, теплоти нема, ви не вірите цьому світу мені. І, да, і посередині чому, да?
Чому? Хтось як знущався. Або була якась енергетичний вплив на вас був серйозний, або от якась така людина. Ну, давайте уточнимо, якщо в нас зараз випаде королева жезлів чи диявол на ці дві карти, то це 100% магічний вплив. Якщо не випаде, то це така енергетика людини на вас. Карти так перевертаю, бо вони двосторонні. Тасую трошки по-іншому. Ну, дивимося, що у нас тут. Колісниця. Ні, ну бачите, тут не магічний вплив, а багато-багато проблем і тиск якоїсь людини на вас. От хтось так на вас вплинув, що ви прям уже як вижитий лимон. Мені карти показують, як вижитий лимон. Людину саму не показує. Маг тут, звичайно, більше чоловіче начало, і тут у нас тут жезлів як чоловіче, але все-таки хай нам карти покажуть, хто це так і чому чинили. Ну, тут уже іде, да? Шістка жезлів. Людина хотіла вас подавити, хотіла вас як перемогти. Це в особистому житті, як ігри. Ну, куди це годиться, да? Ну, це мужчина, дивіться, а він от сидить, повернутий лицем, він собою задоволений, ага-га, я тут от переміг жінку, який я крутий, який я молодець, я їй щось показав. От він ніби, знаєте, така ситуація, що він вас не чув. Він не чув вас. Тепер ви не чуєте його, ви від нього відвернулися. Настільки боляче він якось зробив. Він думав, що це ігри, але він в цих іграх загрався і ранив вас. І він тепер не знає, що робити, куди йому йти, що йому з цим робити. Хотів переграти вас, а переграв сам себе, мужчина ваш. Угу. Карта трансформації. Можливо, зараз він стоїть з запитанням. Ти мене назад приймеш чи не приймеш, да? От що з цим робити? Ні, ні, ви не хочете, ні, дивіться. Всі королеви у нас повернуті. Це хтось з минулого, може, ви згадуєте мужчину, який так ранив. Ви вже по картам починаєте вивільнятися від цього, розумієте? От мені показано, що дуже на вас вплинув цей мужчина, негарно вплинув, маніпулював, обманював, робив з вас жертву, щось обіцяв, не виконував і так далі. Тут море, знаєте, фантазії для мужчини є, як себе показувати. Негарно.
І тепер він ніби хоче показати якусь трансформацію, але тепер ви його не чуєте. Все. Час пішов, ви вже вивільняєтеся від цього такого аб'юзу. Ви вивільняєтеся від цієї ситуації. О, тепер ви повернулися. Ви королева жезлів, ви, знаєте, на троні сидите, і вам уже він не цікавий. У вас уже своє життя, у вас уже своя енергія. Ну, вам уже відболіло. Відболіло. Ну, як не до кінця, але от уже на порозі, да, те, що вам стане легше. Вам однозначно стане легше. Ви були жрицею, да? Жриця, вона така, як це сказати, все розуміє, все приймає. Вона не оцінює, не ділить на чорне і біле. Вона приймає. Можливо, ви були в коханках, можливо, у вашого мужчини була коханка, да, куди він ходив. Але в будь-якому випадку це була така все одно ваша роль, навіть якщо ви дружина. Що ви щось терпите, ви щось, знаєте, ніби приймаєте. Тут ще й лягається все, он повішений, да, і мужчина, який відвертається, іде. От він щось десь не слухав вас, і ви ніби намагалися зробити вигляд, що так може бути, да? Що такий варіант подій теж можливий. Що ви це приймаєте, що ви це розумієте. Ну зараз жриця відвернулася. Ви вирішили, що ви можете керувати якось своїм життям. Ну, ви вивільняєтеся, да? Колісниця, тут у нас дві карти, якби в одній, в карті башня. Ви зараз вивільняєтеся від впливу. Можливо, це керівник, так теж може бути, який сильно впливав, який знущався, обесцінював, не знаю, не хотів підвищення давати, там зарплату зажимав, обесцінював безкінечно. І ви ушли з цієї роботи і тепер шукаєте щось нормальне. Ну, або стосунки. Ви від якогось мужчини, який вас пригнічував, уходите. От в даний момент все рушиться. Двійка мечів. Ви довго сиділи, довго чекали. Не могли прийняти це рішення, розумієте, так мені іде. От не могли. Ви старалися весь час якось оправдати ці вчинки, що, можливо, ну так треба було. Можливо, він там вам щось обіцяв, там, я не знаю, кинув ігри грати, чи кине там випивати, да? І ви все чекали, чекали, і пробували і м'яко, і жорстко, і так, і сяк, або там чекали щось від нього, ну, от якихось змін, які вас влаштовують. От тут ви стукали до нього, стукали, хотіли, щоб він вас почув. Ні-ні, він геть, все. Він на своєму стояв. Ну, і тепер ви теж стоїте на своєму, ви вже не вертаєтеся в це.
Він уже стукає до вас, да? Но нічого не допомагає. Йому тут уже не раді, так мені карти показують. І це справедливо. Дивіться, як карта справедливість лягла на дні. Вона була на початку, я перетасувала <laughs> не один раз при вас, да? І вона все одно тут є. І це справедливо. Ви зрозуміли, що до вас ставляться несправедливо. Це було складно, бо тут така хитрість, да? Маг випадає. Ти не дуже прикопаєшся, не дуже зрозумієш, що це такий аб'юз. Що вас використовують, що вас ображають. Да? Ви весь час ніби намагалися оправдати це все. Отак мені іде. Ну зараз полегенько-полегенько ви, дивіться, пливете до другого берега. Ви йдете в нове, ви виходите з цього такого стану. Бо так треба. Карти дуже гарно тут так у нас лягли. Ну і давайте дивитися на найближче майбутнє і на ваші такі повороти долі. Що це у нас так карта вискочила? Дев'ятка мечів. Вам страшно, але дивіться, ви ж не бачите свого ворога в лице, ви ховаєтеся. Тут зайчик. Хіба зайчика треба боятися? Чи ж іграшковий, красивий зайчик. Ваші страхи, що ви залишитесь одна, там, без роботи, без чоловіка, не справдяться. Страхи уйдуть, вони не справжні. Не справжні. Лицар жезлів, да? Ви будете йти, ви розцвітете. Дивіться, яка тут гарна карта, да? Ви будете розцвітати. Ви от така стали холодна, сіра, а тепер ви будете розцвітати квітками цими такими красивими. Трійка пентаклів. Ви знайдете собі самореалізацію, розумієте? Ви знайдете, що вам робити, якісь вам ідеї прийдуть в голову. Хтось, можливо, підскаже, куди вам рухатися і що робити. Шістка пентаклів. Ну, фінансово не бійтеся взагалі нічого. Вам ідуть фінанси. Вам, причому тут, знаєте, ніби ви будете встигати набагато більше справ робити, тут як мишками вона керує, так, да? Вона стоїть, а скільки мишок працює, можливо, у вас буде керівна посада. І от фінанси можуть з різних джерел приходити, або більше, ніж зазвичай. Але ви не будете так напрягатися, вона тут нічого такого не робить, вона тримає ці мишки. Вона не бігає, фізично не трудиться. Да? От так, вона більше керує ними. Клас. Ну, ви будете на коні, да? Тут на свинці, але ви будете на коні, ви підете далеко, ви прям, можливо, хтось переїде, поміняєте своє оточення. Туз пентаклів. Ну, вам шанс. Туз пентаклів, будь-який розклад міняє на прекрасні енергії, да?
Він полегшує весь цей таку тяжкість, да, від розкладу. Гнітючість полегшує туз пентаклів, якщо він випадає, навіть якщо би десь там і диявол випав, все таке. Туз пентаклів покаже в результаті, все не так страшно, як здається. Тут ще у нас дев'ятка мечів, да, і закривається це все тузом пентаклів, що все вийде, вір в себе, в свої можливості. Вилітай, вилітай з цього яєчка, да, з цієї ситуації, в якій ти знаходишся, ти набагато більше, ніж ця ситуація. Я бачу, ви вже кроки почали робити. І, можливо, вам було потрібно підтвердження. Я вам його дарую. Да? От, дивіться, підтвердження, у вас все вийде, ваші страхи, вони даремні. Якщо ви працювали довго на когось, а тепер хочете на себе, будь ласка, все, перед вами двері відкриті, всі можливості. Якщо ви були в трикутниках, ви з них вийдете. Однозначно. Новий шлях. Новий шлях. Карта блазня. Ви йдете в нове. Вам страшно, вам дуже страшно, ви лякаєтеся, ви думаєте, що ви кролик, але ви не кролик, <laughs> розумієте? Ви не кролик. Ви просто від себе ще не знаєте, з чого чекати. Ваше серце розбите, ну я розумію. Тут карти говорять, що вам потрібно трошки часу для того, щоб мати оце майбутнє, що я говорю. Потрібно трошки часу в собі розібратися і зрозуміти свої сили, набратися цих сил. От дайте собі місяців 4 на вихід з оцих стосунків. Ну, неважливо, хто це біля вас, так? Хто це, може чоловік, може брат, може тато, може начальник, неважливо, друг. Але вам треба дати собі час загоїти ці рани. Потрібно. І ви тут розцвітете прям, да? Ви будете квітнути у нас. З замкненого цього кола вам потрібно вийти, щоб піти своїм шляхом. Ну, місяців 4 собі дайте, я вас дуже прошу, для того, щоб розібратися в собі, в своїх планах і так далі. От подивитися на себе, да, потрібно. Зрозуміти, хто я. От вас ніби, знаєте, по картам, як ніби вас запутали раніше, і ви не знали, хто ви. От вам, типу, говорили, хто. І ви це приймали. Но ви самі не знали. Ви не розуміли цього. А тепер вам прийдеться, типу, знаєте, як заглянути і зрозуміти себе, свою цінність, так. Бути, знаєте, сольною такою дівою в своєму житті. Примою балериною, да? Дев'ятка пентаклів. Ви маєте стати примою балериною свого життя, головною зіркою свого життя. Багато карт, які говорять, що у вас буде гарне фінансове становище. Однозначно.
Карта справедливості говорить, що так і треба. Вона вже другий раз випадає, да, показує у нас тут карта справедливості і тут. Так мало бути. Ви мали пройти цей урок для того, щоб стати більшими, кращими. Карта закоханих. Закоханих говорить про вибір не між людьми, да, а між тим, що от залишатися в дитячій позиції і чи йти далі. І часто все-таки після карти закоханих в системі таро іде колісниця, яка говорить, я іду далі, іду вперед. І частіше вибирають після того всього шляху і карти закоханих іти далі, по справедливості. Так має бути. Можливо, комусь навіть буде офіційно розрив шлюбу, да? Так відіграватися. Ну, тут нове кохання прийде не за горами лицар кубків, закоханий, потім лицар кубків іде. Тому хто тут зараз розриває, не бійтеся. Дуже скоро у вас будуть нові стосунки, за вами вже наблюдають. Ви ще не бачите, не розумієте, але вже за вами дивляться. І карта мага у нас, тепер ви маг. Там вами маніпулювали, вас використовували, да? А тепер ви знімаєте маску і показуєте, що ви не кролик. Не кролик ви. Ви людина, ви особистість, і ви знімаєте цю маску такої наївності, ви показуєте своє лице. Ви приймаєте свою якусь, не те, що тіньову сторону, <laughs> адекватну сторону. Ви перестаєте угождати, да? Бути такою милою, приємною, знаєте, над вами знущаються, а ви думаєте, ну, там складне дитинство було, можливо, треба потерпіти і так далі. Прийде розуміння того, що ні, так не треба робити, і я бачу, що ви будете виходити з таких стосунків складних і будете виходити в себе, в знайомство з собою, прийняття себе, хто я, розуміння того, хто я, як спочатку життя починаєте, да? І маг говорить, що я велика особистість, і в мене є все, мені не треба нікого. Якщо хтось буде, да, я буду любити, і мене будуть любити, але я сама по собі, сам по собі особистість. І цього вже достатньо. Я самодостаточний, да? Отак я би сказала, самодостатня людина. Шикарнючий розклад, шикарнючий, який дає розуміння того, що все буде добре. І тут, знаєте, багато карт, які говорять, що ну, такі були неприємні ситуації, що Треба прям цю справедливість, да, цю справедливість запросити в це життя кармічну, вищу, яка розставиться по своїх місцях. От ви знаєте, як, ну, всі заслужили справедливості, ну, але ви тут по картам. Я отак даже покладу, нехай вони так лежать. Така красота, як гарно лягли маг і справедливість, да? Ви зрозумієте, яке справедливе до вас ставлення, а яке ні. І не будете цього боятися, робити вибір в себе, а не в когось. Пишіть, будь ласка, враження про розклад. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково. До нових відео. Па-па!